Дивіться, що залітає в продаж від компанії Васильків Буд. Будинок мрії. Дивіться. Свій канал. Заповідна зона, ліс. І будинок в стилі хай-тек на 158 квадратних метрів, побудований з керамоблока. Зайшли. Це в нас майстер спальня батьків із своїм санвузлом та гардеробом. Коридор. Дитяча кімната, санвузол, ще одна дитяча кімната. Це основний вхід. Тут в нас хозприміщення, як кімната. І дивіться, яка в нас тут кухня-вітальня. Якщо чесно, в деяких школах спортзали менші, мабуть. Будинок 158 квадратних метрів, газофікований, світла 7 кВт, інтернет також мається. І уявіть собі, ви тут снідаєте зранку. Тут власник каже, можуть і кози приходити із лісу, і озеро. Схотіли, пішли на рибку. Так що, кому цікаво, дзвоніть, пишіть. Ціна цього будинку буде 220 тисяч доларів. Ділянка 10 соток.